Для вас краще навчання онлайн чи офлайн?
Нам онлайн.
Онлайн.
Зручніше по графіку.
Ми навчаємося онлайн, вже звикли.
Да, нам так краще. І, можливо, трішки безпечніше.
Наверно, онлайн. <laughs> Воно то онлайн, хоч, звісно, хотілося, ну страшно із-за вибухів постійних, що от так ракети літають дуже сильно. І мені не хотілося <laughs> його ще теряти.
Ми зараз офлайн ходимо, перший курс.
Я для своєї дитини вибрала навчання онлайн, бо боюсь, як всі батьки, мабуть. Або, ну, хотілося б, звісно, офлайн. Бо навчання онлайн, воно набагато гірше. Якщо сирена, повітряна тривога, то діти не навчаються. Вони сидять у укритті. То, звісно, рівень навчання дуже впав.
И дома вроде бы плохо, и там страшно. Не знаю, однозначно не могу сказать.
Онлайн, тому що так, напевно, безпечніше.
Онлайн как-то дети такие, они не очень дисциплинированные, мне кажется. И як-то могут лишний раз <laughs> ничего не делать, их надо заставлять.
Офлайн. Думаю, що так краще. Так діти краще вони якось це все восприймають.